Вітаю вас! З вами я, Христина Катракіс, і передача «Знайомтесь, УКРАЇНЕЦЬ». Ми в Софії Київській. Саме тут народилась і виросла княгиня Анна, дочка Ярослава Мудрого. Тут знаходився великий двір Ярослава, де і зростала дівчинка. Ходімо, подивимось, де зростала княгиня і майбутня королева Франції. Ось мапа часів Володимира Великого, дідуся Анни. На ній ми бачимо, що коли існував Київ, Великий Град, то Москва навіть не була ще на мапі. Десь там, де тече річка, знаходилось в болотах маленьке село, яке зараз говорить про те, що воно було центром Київської Русі. Мабуть, багато б з вас мріяли посидіти в кріслі самого Ярослава Мудрого. Я маю таку нагоду. Хочу сказати, що Ярослав в ньому сидів не тільки на прийняттях, але і на вечорах поезії, театру та музики. Саме він провадив такі вечори. А саму Анну, як справжній патріот, він навчив підписувати своє ім'я староукраїнською. І вже будучи королевою Франції, вона його все-таки підписувала українськими літерами. За це я щиро дякую великому Ярославу і залишаю в подарунок і на згадку свою калину, а сама іду дивитись на його Софію. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь чули таке ім'я, як княгиня Анна або королева Анна?
Ну, там чула.
Щось таке, та? Але хто вона, ви точно не знаєте.
Так, щось таке.
Обов'язково, так.
Так? А хто, хто ця особистість була? Щось відомо вам?
Ну, це дочка засновника нашої Київської Русі Ярослава Мудрого, наскільки я пам'ятаю.
Молодець, бачиш, країна знає своїх героїв. Ви коли-небудь чули таке ім'я, як княгиня Анна або королева Анна?
Так, так, звісно, чув, це, здається, дочка Ярослава Мудрого.
Боже, нас знають наших героїв, це прекрасно. І молодь, головне, українська молодь. Саме тут, по цьому маленькому дворі, бігала Анна, коли вона ще не була королевою, а була просто одною з дочок Ярослава Мудрого. Тепер тут посадили троянду. Назва троянди в честь самої Анни. Називається Анна Регіна або Анна де Кієв. Приємно відчувати, що її душа і пам'ять назавжди залишається в цьому дворі.
Хочу запитати, як ви відноситесь до жінок при владі? Ви вважаєте це добре?
Позитивно. Да, да.
Позитивно. Тобто ви вважаєте, що вони повинні мати рівноправ'я з чоловіком і так само можуть бути на чолі держави?
Якщо, е, ну, по-перше, якщо жінка варта влади, значить вона і заслуговує на ту владу. І, і якщо вона розумна, вона завжди буде на своєму місці.
Я вважаю, що якщо людина розумна, здатна приймати рішення і для корисні для країни, то не важливо, то жінка чи чоловік.
Тобто ви це не гендерно не розрізняєте?
Ні, абсолютно.
І ви вважаєте, що жінка може бути такою ж, як чоловік, а ще й кращою, сильнішою дії, як і солдат.
Абсолютно. Я була на передовій близько трьох місяців, приймала активну участь як кулеметник, тому у мене немає страху.
В Донецьку, під Луганськом.
Під Луганськом. Так.
Говорячи про рівноправ'я, ви були на передовій, так? Ви були разом з чоловіками, солдатами.
Так.
Ви відчуваєте рівноправ'я по відношенню до жінки солдата?
Не може бути нерівноправ'я. І жінки перш за все мають розуміти про то, тому що ти не маєш бути тягарем. Якщо ти вже зголосився йти і воювати поруч з чоловіками, ти не можеш бути грузом, який буде там стримувати чи заважати, тому що ти маєш виконувати свої обов'язки.
Саме тут похований батько маленької Анни, Ярослав Мудрий. Він був великим просвітником, релігійним діячем і праводавцем. Він створив права на Русі, котрі називалися «Руська правда». Завдяки його бібліотекам, Євангелія і переписам книжок Анна отримала чи не найкращу освіту на той час і привезла з собою культуру до Франції. Тоді Париж виглядав як маленьке селище, а самі французи не вміли читати. Багато з них ставили хрестик замість імені. Анна ж підписувала своє ім'я як цариця Анна, латинською, але слав'янськими літерами. Саме батько Анни, Ярослав, побудував цей храм, Святу Софію Київську, але його фізичної присутності, на жаль, в храмі немає. Невідомо, містично зникли його кістки. Хтось говорить, що їх під час війни вивезли в Німеччину, хтось в Росію, а хтось взагалі сумнівається, що реконструкція черепа була правдивою.
За часів королеви Анни Париж був маленьким диким селом. Побачивши його зараз, Анна, мабуть, не впізнала б ці вулички, затишні кав'ярні та ароматні місця. Проте, певно, деякі аромати все ж залишилися незмінними і донині, як, наприклад, самі страви, котрі готувалися при дворі Анни у середньовічній Франції.
So we're here in Paris, and I'm with the chef.
Ми в Парижі, і біля мене шеф ресторану. Будь ласка, представтеся.
Uh, please introduce yourself.
My name is Stefan Vaitina.
Мене звати Стефан Вайтінандан.
Stefan. Do you know who brought the first fork to France?
Чи знаєте ви, хто приніс першу виделку до Франції?
Хто приніс виделку в світ із Франції?
Uh, the first four from France.
Ні, навпаки, у Францію.
France?
Франції.
Before they ate with hands,
Yeah.
Так, бо до того вони їли руками.
Queen Anna. So we will be uh, preparing something that uh, King, King Henri could be eating, right?
Тож ми будемо готувати таке щось, що могли б їсти в свій час при дворі всередині віку.
In the Middle Ages.
Euh, oui, tout à, oui, tout à fait, tout à fait. On va faire une, une côte de porc, donc une côte de porc grillée qui ensuite sera servie avec un, donc un jus de viande, euh, une jus de viande de- à, à la sauge.
Так, ми будемо готувати свине обсмажене ребро, яке буде подаватися з м'ясним соусом на шавлії.
Donc on va dire que ce serait un plat très très classique, donc qui aurait pu être, qui aurait pu être euh, mangé à l'époque par, euh, par Louis quatorze ou, ou Marie-Antoinette peut-être.
Це класична страва, яка могла подаватися при дворі. Можливо, нею насолоджувалася і сама Марія Антуанетта.
Що ми робимо?
So what do we do?
Ми змащуємо оливковою олією з двох боків,
Euh, là, moi, je, je commence à mettre un peu d'huile sur la côte de porc.
а також посипаємо її морською сіллю. Робимо це круговими жестами, аби м'ясо зберегло круглу форму при подальшому обсмаженні
Et ensuite, on va l'assaisonner de sel, régularité
і щоб пропікалося рівномірно.
No, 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 just on the meat.
Ви її відчищаєте.
So we have this.
This is,
So what I recommend after, if it's possible, with some, you know, tissue to
Тепер ми витираємо саму кісточку.
you wipe it.
that to, to just maximum finish for after, after because now we will put on the on the oven.
Аби кісточка була естетично білою.
Mm-hmm.
So we don't want to be dirty, you know.
Так, аби вона естетично виглядала потім при подачі.
So that's why we we quickly maximum the and after we put some
So you,
І тепер я її загортаю у фольгу перед тим, як ставити м'ясо у духовку.
some aluminum, you know.
and then when you serve it, you take it off.
You, I will take it off after. That's for it will be clean, you know.
Perfect.
Not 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 I mean not.
Це соус?
So this is the
Так, він з червоного вина та
The sauce,
the sauce.
м'ясного
Yeah,
wine base.
соку.
it's uh, yes, it's wine with wine and uh, meat uh, juice.
Це був типовий соус на ті часи середньовіччя.
Perfect. So this was the basic sauce that they would have had back then.
Yeah, I put I put just some little bit.
Так, типовий і класичний донині.
It's just to give like a glaze, you know.
Я змащую соусом лише з одного боку перед тим, як поставити в духовку на десять хвилин.
And after when we put in the, in the oven, it will be this color.
And the, the herb goes.
It's derrière.
Він як глазур для м'яса.
I want to ask you, do you know anything about a king called Louis the Sixth, the Fat One?
Хочу запитати вас, чи знаєте ви такого короля Франції, як Людовіка шостого Товстого?
Louis six.
Yeah, he was very fat.
Yep. Uh, no, I know a little bit, but I forget a lot because long time ago when I was in school, I already forget him.
Луї Шостий щось чув, але ми вивчали це в школі і давно було, не пам'ятаю, на жаль.
Do, do you think he was fat because he was eating a lot of meat, probably foie gras, a lot,
Як ви думаєте, він був товстий, бо їв багато м'яса, важких жирів,
Yeah, yeah, yeah,
a lot,
сосисок і
yeah.
no diet.
ніякої дієти не дотримувався?
Yep, yeah, yeah.
Heavy sauces, French food.
Yeah, in this time, in this time, diet doesn't exist.
Так, типово, дієти на той час не існувало.
He was actually
Nobody make diet in this time. Yeah, no diet.
no diet. Foie gras every Every day for breakfast, yeah, and bread, night.
Every day. And the, the, um, the I mean the, the dinner was like uh, not only dinner, it was like uh, for them it was like big big feast, yeah, big feast, yeah.
Обіди на той час не були звичайними, вони були цілим своєрідним шоу. Коли Карем був шеф-поваром у короля Людвіка шістнадцятого, він написав величезну кулінарну книгу про кулінарію пири тих часів при дворі короля.
And monsieur, yeah, it was uh, Carême was the chef of the Louis, Louis, Louis sixteen.
Ця книга є своєрідною біблією для кожного кухаря сьогодні, і вся база французької кухні записана в ній святе з святих.
We have in the French, we have uh, the, the, the like for us French cook is like Bible. It's the book of Carême.
The best food. I remember when I was um, living in France and studying there, at the time there was Bush in power in uh, America, and all our life as Americans we were eating French fries, right?
Живучи в Америці, я пам'ятаю, коли до влади прийшов Джордж Буш.
It's French invention.
Він почав кулінарні війни проти всього європейського, особливо французького.
And then one day I go to McDonald's and it's no longer French fries, it's called Liberty fries because everything French was prohibited.
Якось я прийшла в ресторан і побачила в меню, що картопля фрі з французької картоплі перейменована на картоплю свободи.
You guys were not supporting the war. And now, you know, in Ukraine, there is a similar situation because uh, when you go to Russia, Putin prohibited to call the borscht the beet soup.
Зараз в Росії коїться щось подібне за Путіна, де український борщ в меню перейменовують на російський буряковий суп.
Borscht. Now it's called uh, Russian red beet soup.
Як ви як шеф ставитеся до такої кулінарно-політичної війни?
So how do you feel about this war with food as a chef?
I don't understand this, you know, it's not me.
Я проти цього.
I mean, for me, it's doesn't matter for me which country or.
Їжа – це культурна спадщина, вона не потребує перекладу чи змін.
I mean, we have to respect of the country with all its tradition, with uh, I mean, culinary tradition.
Її потрібно поважати. І змінювати назву чи забороняти блюдо через війну чи політику – це повний абсурд.
But now, because of the war, because of something, we have to change the name of the dish, not something.
Страва повинна єднати людей, а не розділяти.
It shouldn't have translation. It shouldn't change the name.
Тож звернення до Путіна – поверніть борщ.
So Putin returned the borscht.
Буш, слава Богу, повернув назву картопля фрі по-французьки.
Bush returned the French fries. Thanks God. At least that he did. Я розумію, чому Анна обрала Францію. Там привити цю культуру до свинини, вина і виделки було не так вже й важко. У Ярослава Мудрого з королевою Швеції і Шотландії Інгергардою було чимало дітей, а саме шестеро синів і чотири дочки. Чоловік княгині Анни Генріх Перший був у постійних роз'їздах, він воював. Дітей Анні доводилось виховувати самі, і їх було четверо. Своїх синів, включаючи короля Франції Філіпа Першого, Анна виховала сама на бібліотеці свого батька, котру перевезла до Парижу. Незважаючи на гарну освіту свого сина, син Анни не був бездоганним. Спочатку він одружився на графині Голландії, але коли вона йому народила нащадка, вона розтовстіла, і він її кинув, говорячи про те, що вона його більше не приваблює. Натомість знайшов собі французьку кокетливу коханку.
Після смерті свого чоловіка Генріха Першого Анна одружилася вдруге на графові де Кепрі Валуа. Заради Анни він покинув свою дружину. Утім, шлюб його з Анною був визнаний незаконним. Проте ж, якою жінкою була сама Анна, говорить чи не найкраще лист дружини графа Рауля. В ньому вона пише про саму Анну, заради котрої її чоловік покинув її. Королева Анна найкраща серед жінок Франції.
Анна дала Франції не просто бібліотеку, не просто культуру, не просто знання. Вона привезла першу виделку до того королі і простолюди Франції їли руками. Вона змусила свого чоловіка і решту Франції митися, брати ванну. До того французи милися лише двічі за все життя при народженні і по смерті.
To go French – іти в світ по-французьки, тобто не митим, але надушеним на піт і бруд.
Також Анна привезла Євангеліє, так, наше українське Євангеліє, на якому присягали всі королі Франції на вірність своєму народу. Іронічним є те, що Євангеліє написано на староукраїнській. По смерті свого чоловіка Анна стала володарювати Францію разом з своїм сином. Вона була першим історичним регентом Франції і підписувала всі папери, всі документи, всі накази Франції, підписувала на українській мові.
Анна, приїхавши до Франції, прийняла латинство і стала називатися Агнесою на латинський лад. Її олатинення і вінчання відбулося в маленькому Рейнському соборі у тисяча п'ятдесят першому році. Іронічним є те, що її мати, королева Франції Інгігерда, прийняла в свій час православне християнство, замінивши своє ім'я на Ірину. Кажуть, що Інгігерда чула славянську мову ще від своєї матері, княгині Астрід. Дочка ж Інгігерди, Анна, продовжила її жіночу мудрість, дипломатичність і природній дар до достойного владарювання. Вона була високо вихована інтелектуалка, з нею переписувався навіть сам Папа Римський.